Хто скаже нам тепер, чому так сталося? Чи голос Божий в суєті затих? Часи змінились? Ні. Вони зламались.
Вірші, написані українськими митцями під час війни, українська класична музика і виставка робіт сучасного художника Олександра Заславського – усе це вдалося об'єднати та перетворити на великий мультипроєкт командам Маріупольської камерної філармонії та Національної філармонії України. «Римова війна» – це унікальне поєднання кількох напрямів мистецтва, які разом відкривають нові погляди на повномасштабну війну і розповідають про її сприйняття українськими митцями.
А цей проект, мені здається, він показує більш метою чого є більш різноплановість нашого суспільства. Він показує різноманітність людей, він показує їхні відчуття, переживання. От ця рефлексія, от кожен з нас сьогодні переживає, звісно, страшні часи, і кожен, як на мене, з музикантів, акторів, митців, кожен на ці події рефлексує по-своєму. Наприклад, в військових це зброя, звичайна їх зброя. В нас, наприклад, в акторів, в режисерів, митців це наше слово, наша музика, те, чим ми можемо донести до глядача, тим, що ми можемо рефлекснути. І так само ми цими творами, які сьогодні виконуються, ми ніби рефлексуємо на те, що відбувається з нами в нашій країні сьогодні.
Початком проєкту «Римова війна» став вихід одноіменної збірки поезії від видавництва «Саміт книга», до якої увійшли вірші понад 80 українських поетів.
Це надзвичайно важливо, тому що це, по суті, документалістика в поезії, я би так сказала. Це та жива емоція, яка схоплена автором і яка залишається. Новини, вони жахливі, і ми всі їх бачимо, чуємо, але мистецтво, воно йде далі, воно йде глибше, воно чіпляє такі струни, такі нерви, які, коли читають, наприклад, ті люди, які ніколи цього не переживали, і, скажімо, іноземці, які дивляться на це, спостерігають за цим збоку, то вони можуть відчути, як це в різних деталях, які зберігають автори. Тому це важливо.
Частина віршів зі збірки «Римова війна» в межах одноіменного проєкту пролунала зі сцени Національної філармонії України у виконанні і самих поетів, й інших відомих українських митців.
Є в місці люднім вивіска незвична. Написано на ній «Ремонт часів».
Проходять мимо люди випадкові, буденно й звично так собі стоють.
Справді, це ті рефлексії наших поетів на ті трагічні, героїчні події, які ми переживаємо. Це дуже чутливі епізоди нашої боротьби і переосмислення того, що ми з вами переживаємо в цей час жертовний боротьби проти російського окупанта. І тому я думаю, що це така є певна свята справа для кожного митця рефлексувати і ділитися цими відчуттями, цим словом, цією емоцією з глядачем.
Увійшло до цього дійства кілька моїх творів. Вони, можливо, є навіть такими центровими. Це «Соледар», «Голосіння» і «Поети». Поезію, яку можна читати очима, вона зовсім інакше діє на сцені. На сцені потрібна поезія, яку люди слухають вухами. І ту поезію, яка вже зразу при своєму звучанні викликає певну асоціацію з музикою, з сьогоденням, з тим настроєм, який закладений в поезії.
Послухати вірші у поєднанні з класичною українською музикою та неймовірним візуальним супроводом прийшли десятки людей, як звичайні поціновувачі мистецтва, так і професійні митці, колеги та друзі учасників проєкту «Римова війна».
Тут виступає дуже багато моїх друзів, які зараз будуть читати вірші.
Музика і поезія – це те, що нас зараз рятує. Я впевнена, що цей концерт додасть цеглинок в нашу душу, в нашу віру, в нашу перемогу.
Команда авторів проєкту «Римова війна» планує повторити поетичний концерт в інших містах України, а також представити його закордонному глядачеві, який через вірші зможе зрозуміти, що відчувають люди, котрі просто зараз, у 21 сторіччі, потерпають від російської агресії.